Подивимося, які великі зміни йдуть у ваше життя. Давайте буквально декілька карт про вас. Хто на розкладі. Ну, ви чекаєте цих змін. Однозначно, ви заплутались, ви чекаєте змін, ви хочете вийти з цієї апатії, з цього якогось смутку, ви шукаєте, чи, можливо, влучної якоїсь поради, чи якоїсь ідеї, якогось документа може бути, для того, щоб дійсно поміняти ваше життя. Ви втомилися, ви, ну, чесно, по картам тут заплутані і нещасні. Добре, подивимося, які ж зміни прийдуть у ваше життя. Ну, зміни точно прийдуть, карта суда. Однозначно. Великі зміни. О, можливо, хтось буде звертатись за допомогою до людини, яка працює з душею, це езотерика, це психологія, да? Для того, щоб вам підсказали, як з цього вийти. І ви знайдете якийсь свій особистий шлях. Карта мага, дивіться, ви в чомусь розберетесь, і це будете в своє життя долучати. Ви отримаєте дуже якусь важливу інформацію. От якраз цей вихід ви знайдете з лабіринта, да? Вам підскажуть. Щоб ви не сумнівались, вам підскажуть. Якісь настанови дадуть правильні. І це змінить ваше життя кардинально. Кардинально по картам змінить. Ви попрощаєтесь з тим, що вас мучить, і візьмете якусь відповідальність за своє життя, да? І не дозволите більше входити тим людям у ваше життя, які його руйнують. Ось так. Підказка, яка змінить ваше життя. І ви підете в новий абсолютно шлях, шлях любові, щастя, радості, легкості, чого я вам щиро бажаю. Хай так і буде.